Пульт управління, еф пі ві-окуляри та дрон. Ось такий комплект знадобиться, аби підняти в небо безпілотник, показує інструктор, керівник вишкільного центру «Айдар дев'яносто п'ять» Костянтин Рубановський. Каже, сьогодні польоти тренувальні, тож на літальних апаратах бойова частина відсутня.
На цей не чіпляється, це суто для тренувальних польотів. А ось сімидюймовий бойовий дрон. Він несе до півтора кілограма бойової частини. З'єднали дрон з самим пультом і з окулярами відеосигнал. У нас з сигналом все є, все чудово. І щоб його запустити, тепер треба запустити двигун.
Готувався до польотів на симуляторі, а сьогодні вперше запускає дрон в повітря, розповідає сімнадцятирічний учасник вишколу Максим Колісник.
Тепер взлітай. Потрошки, він дуже чутливий, дуже. І тримай кнопку на дізармі.
Каже, у серпні він стане повнолітнім і планує долучитися до лав зе ес у за контрактом. Говорить, тут готується до майбутньої служби.
Я вважаю, що дрони – це майбутнє, що це дуже перспективно, тому що дрони відносно вони дешево виготовлені і можуть вражати дорогостоящу техніку ворога.
Навички керування дронами затребувані в різних галузях, тож вирішила їх здобути, розповідає учасниця вишколу Катерина Ярушева. Каже, сьогодні підняти в небо безпілотник не вдалося.
Коли дивишся, дивишся відео, то так, здається легко, просто пульт, що тут такого. Але коли спробуєш сама, то да, це нелегко.
Цей напрямок роботи у вишкільному центрі започаткували півроку тому, розповідає Костянтин Рубановський. Він учасник добровольчого формування «Айдар дев'яносто п'ять», яке виконує бойові завдання на різних напрямках фронту. Каже, дрони – невід'ємна та важлива частина українського озброєння, тож тут готують потенційних бійців.
Наша задача зробити людину, котра буде базові навички всі мати з достатній кількості, щоб прибути вже фактично на місце служби у майбутньому. І залишиться тільки набувати бойовий досвід. Це дуже актуально наразі. Це те, що ефективно стримує ворога, знищує ворога. І ми маємо менші втрати завдяки цьому. Тому ми маємо на меті навчити якомога більше майбутніх пілотів еф пі ві.
Пояснює, термін навчання для всіх індивідуальний, все залежить від бажань та вмінь учнів. Набір на новий безоплатний курс пілотування еф пі ві дронами стартує із серпня. Подати заявку на навчання можна у соціальних мережах вишкільного центру «Айдар дев'яносто п'ять», зазначив Костянтин.
І ми можемо залучати студентів цивільних, котрі протягом місяця зможуть отримувати знання, котрі їм допоможуть у майбутній мобілізації або приєднатись до нашого підрозділу, зможуть виконувати завдання у зоні бойових дій суто з еф пі ві.
Дарія Шевченко, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.